Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми готуємо пиріжки з гарбузом. Спочатку ми зробимо опару. В миску вливаємо молоко, воду, всипаємо цукор, дріжджі, додаємо борошно, добре все вимішуємо і залишаємо хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб наші дріжджі активувалися. Наші дріжджі активувалися, додаємо туди один білок і одне ціле яйце. Всипаємо борошно. Нам потрібно вісімсот грам борошна, але ми його ділимо на дві частини. Додаємо сіль, вимішуємо і додаємо залишки борошна. Все ретельно перемішуємо, додавши туди олію. Спочатку лопаткою, потім все вимішуємо ловко руками, бо тісто любить руки. Перекладаємо все на стіл і виминаємо тісто далі. У миску вливаємо трішки олії, змащуємо миску, викладаємо туди наше тісто, накриваємо його рушником і залишаємо на одну-півтори години, щоб воно у нас відпочило. За цей час ми приготуємо начинку. Ріжемо гарбуз на кубики. В пательню вливаємо трішки олії, додаємо вершкового масла, все розтаплюємо, всипаємо наш гарбуз, додаємо сіль, корицю, цукор, розмішуємо все ретельно і смажимо наш гарбуз, щоб він став у нас м'яким.
Наше тісто підійшло. Візьмемося за тісто і будемо готувати з нього пиріжки. Викладаємо його на стіл, розминаємо і ділимо його на шматки. Формуємо пиріжки. Всередину тіста кладемо начинку і защіпуємо края. Це викладаємо на деко. Якщо подобаються наші відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Накриваємо рушником і даємо підійти. Змащуємо поверхню пиріжків збитими яйцями. Випікаємо у розігрітій духовці до золотистої скоринки. Наші смажені пиріжки з гарбузом готові. Бажаю вам смачного! Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та залишити коментар. До нових зустрічей!